Вітаю всіх! Ще відео таке хочу. Права людини. Україна хоче частково відхилитись від Женевської конвенції. Для чого? Україна подала заяву. Угу. Женевська конвенція, ось, випало. Домовитись. Для чого вона, ці домовленості? Обмеження, так, це обмеження. Кордони, не випускати нікого. І щоб було добре, ви знаєте це, як сказати? Ну ми ж нічого поганого не робимо, ми ж не порушуємо права людини. Во. Домовитись, подати заяву, щоб оцю всю гидотню робити, обмежувати людей, не випускати і сказати, ну ми ж не порушуємо ваші права згідно Женевської конвенції. Це наша влада робить. Так. І загнати людей в застій, в депресію, ви знаєте. Угу. Що, деокупацію так хочеться? Ну, молодці, хочуть далі. І вони себе вважатимуть, ух, молодці які. Це потрібно, вибачте, але це випадає, ось тут конкретно випадає як людський ресурс. Дуже потрібний ресурс людський. Кінцевий результат який? Так, рішення, права, обмежити права. Так. Часткове. Відразу скажу. Обмеження часткові. Це проміжкова карта, обмеження часткові. І ці обмеження подані ось до всіх. Це також, ви знаєте, вивчається питання цих обмежень. На рівні, куди вони подали. Не буде. Прям раз і все. Добре. Так. Після закінчення війни права людини повернуться в нормальному режимі в Україну після закінчення війни. Угу. Ось вам і відповідь. А ось вам і відповідь, любі мої. І знову ця карта. Ви бачите? Ні. Ні, не повернуться. Вибачте, але ні, не повернуться. Не повернуться, бо це загроза повторної війни, повторного наступу. Але відтік людей буде. Все одно, відтік людей буде, тому що в один момент от кордони відкриють. Я ж робила вже на цю тему розклад. Не повернуться люди до нормального не буде. Через постійну загрозу. Ось так вам, ось права людей. Хочу, щоб ви це зрозуміли.